Якщо ти думав, що ти вже все побачив, то насправді це не так. Ти ще не бачив нічого. Саме так перекладається брендова назва найвідоміших французьких дизайнерів, які показали свою моду і бачення стилю у Львові. Незвичний покрій, яскраві кольори та епатажні прикраси. Це творіння от кутюр бренду Онорато В'ю. Серед прихильників цього одягу та аксесуарів багато світових селебрітіс. Свій епатажний стиль їм довіряє і Леді Гага.
Почуваю себе справжньою елегантною жінкою. Дуже, дуже подобаються всі моделі одягу.
У січні яскраву колекцію «Вогняна» вже побачив Париж. Там вона отримала чимало схвальних відгуків. Реакцію львів'ян хотів би побачити і сам дизайнер, болгарин з походження.
Мені подобаються слов'янки у моєму одязі. Я б дуже хотів маленькою мишкою пробратися у зал і подивитись, яка буде реакція в усіх людей. Шкода, що я залишаюсь на бекстейджі і хвилююсь.
Однак ці речі епатажні не лише на вигляд. Ціна однієї креативної прикраси сягає декількох тисяч доларів.
Вони спеціалісти зі створення аксесуарів високої моди от кутюр. Вони є постійними учасниками сезонів високої моди у Парижі, а цього дуже важко досягнути, тому що список учасників є дуже маленьким.
У світовій модній індустрії бренд Онорато В'ю співпрацює зі знаними будинками моди Крістіана Діора, Ів Сен Лорана, Ніна Річі, Джона Гальяно.